Уявіть себе ту частину, свою найнеприємнішу, найнедосконалішу, найжахливішу, найнекрасивішу, там, товсту, безобразну і так далі. Уявіть, що вона дивиться на вас. Уявіть, що в неї дуже багато любові, і вона є такою. Почуйте, просто щоб нагадати вам про головне, що десь ви забули про себе, десь ви забули попіклуватися про здоров'я, зайнятися собою, можливо, десь щось їсте, не ту їжу і так далі. І та версія, ось ця наша неприйнята, від якої ми біжимо, яку ми ховаємо, яку ми ненавидимо, насправді саме завдяки ній і через неї ми з вами піклуємось про себе, повертаємось до себе, вчимося любити себе. І це дуже важливий момент, так поєднання, розумієте? І прийняти її.